Військові трофеї з Харківської, Київської, Миколаївської, Херсонської, Донецької та Луганської областей зібрали в музеї громадського простору "Krop:hub". Звідси відправляють допомогу українським військовим з початку російсько-української війни, а бійці натомість передають трофеї, розповідає волонтер Дмитро Зубко.
Якщо щось є цікаве, звичайно, передають. Такі, що саме цінне, от такі от речі. Це замовляли, робили. Один Донецький напрямок, другий Запорізький напрямок.
Показує калейдоскоп із залишків зброї, який зробив волонтер Денис Мішков.
Триногу від ПТУРа взяв, це від гранатомета. Тут він повставляв зеркала, можете зайти глянути. Це така, як раніше були дитячі іграшки.
Це залишки від керованої авіаційної бомби.
сто двадцять перша хлопці привезли її з Херсонського напрямку. Це все, що від нього залишилось. Це крило, це носова частина.
Це те, що залишилось від керованої бомби, якою російська армія атакувала Кропивницький торік у серпні, розповідає учасниця громадського простору Тетяна Дзядик.
Це ще один подаруночок від наших захисників, а саме кропивницьких ППОшників, які захищають наше небо. Коли вони виїхали, а це обов'язковий етап знаходження деталей, і, і там ще й моторчики бувають, ну тобто вони збирають це все. Вони знайшли цю частину, але не знайшли моторчик. І коли вони почали шукати, вони побачили там чоловіка, який виглядав з забора. І він, вони вже зрозуміли, що десь моторчик там. Чоловік ще не хотів спочатку віддавати, ну поки коли хлопці вже сказали, що це все серйозно і не можна. Наші люди вміють знаходити пристосування будь-чому. Моторчик був вже запланований на мопедик.
Зі слів Тетяни, всі залишки спрацьовані і безпечні.
Гільзи від кулемету, із них теж роблять поробки, цю, цю частину відрізають і потім вплітають їх в браслети. І, до речі, і хлопці люблять носити як оберіг, і продається.
Трофеї збирають з початку російсько-української війни. Скільки всього за цей час отримали, не рахували. Частину передають у шкільні музеї, частину продають на аукціонах, аби зібрати гроші на допомогу для військових.
Взагалі це для, для пам'яті, для історії.
Нині, говорить, в музеї мають триста експонатів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.